Вітаю, друзі! Нарешті хочу вам показати насіння соняшника від компанії Demarcus, а саме гібрид Флокі. Тому що попередні партії продавались у нас так швидко, що ми не встигали провести навіть на них огляд. Отже, коротко про сам гібрид. Це середньоранній гібрид з вегетацією сто десять днів. Стійкий до гербіциду, який містить діючу речовину трибенурон метил. Це врожайний, олійний, посухостійкий гібрид, який витримує заразиху сім плюс раз. А саме головне, доступний по ціні. Стандарт коштує дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, екстра три тисячі триста п'ятдесят. А тепер моє улюблене розпаковка. Дивимося фракцію екстра, вага посівної десять кілограм. Дивіться, яке гарне насіння. Тож, якщо ви ще не обрали насіння на посівну кампанію, радимо звернути увагу на гібрид соняшника Флокі. Доставка насіння у нас безкоштовна, тому телефонуйте, замовляйте. Гарних вам урожаїв!